Ми створили центр, в якому кожен отримує індивідуальний підхід і реабілітацію адаптовану безпосередньо до потреб кожного, кожного з них. Одним з принципів незламних є мультидисциплінарна команда. У нас працює багато спеціалістів, це є і терапевти, це є реабілітологи, психологи, спортивні тренери. І всі ми об'єднуємо для того, щоб забезпечити всебічну допомогу кожному з наших пацієнтів. Ми віримо, що тільки так, через такий ось своєрідний шлях співпраці фахівців з різними компетенціями можна досягти найкращих результатів. Ми, ми прагнемо не тільки фізичного відновлення, але й цієї психологічної адаптації. Бо люди, які проходять реабілітацію, часто стикаються з викликами, які виходять за межі ось тих безпосередньо фізичних обмежень. Один з прикладів – це військові, які е, потрапляють навіть у відпустку додому і кажуть, вони живуть в іншому житті, їх не розуміє сім'я, вони в свою чергу не розуміють сім'ю, і вони проживають зовсім інакше життя, оскільки вони були на передовій е, протягом якогось певного часу. Це в соціалізації військових, е, кожен зі своїми якимись звичками, але вони навчились жити. А в соціальному житті, е, в мирному житті їм дуже складно. І тому одна зі складових ось ця соціалізація наших військових, не тільки для соціалізації держави, а цієї соціалізації в межах домашніх. Це повернутись до того звичного, то, що в них було, або навіть сформувати щось нове, то, що має стати значно краще. Тому ось ця комплексна реабілітація має е, якимось чином в чомусь е, скластись, і спорт тут стає дуже неймовірною складовою, оскільки це і про фізичні показники, це про психологічне відновлення і це про ту саму соціалізацію. Бо коли формується велика кількість людей, які мають спільний інтерес, е, вони завжди знайдуть про що поговорити, вони завжди знайдуть е, додаткові теми, окрім спорту, як жити, як сформувати якісь нові цінності в житті. Можливо, навіть спорт в деяких моїх пацієнтів стає бізнесом, стає ось цією складовою, що вони починають заробляти. Починаючи грати в гольф, чи бадмінтон, чи будь-який інший спорт, люди починають цікавитись спортивним обладнанням, костюмами, залами, орендами залів, формуванням зовсім, зовсім нових спортивних закладів. Одни, і Формування таких е, речей, як е, будівництво нових полів для гольфу чи для будь-якого іншого спорту. Це і симуляційні кімнати, яка займає там е, умовно об'єм три на три, і в ній можна грати, спілкуватися, вирішувати якісь певні питання, е, не тільки спортивні. Тому я б хотів більше, оскільки я реабілітолог і більше про фізичне хотів би поговорити, трішки хочу показати зовсім, зовсім елементарно, як за допомогою е, клюшки в гольф е, можна реабілітувати людину. Це можна навчити ходити, це можна навчити стояти, це можна відпрацьовувати, так трошки відійти. Я думаю, це буде видно. Ось є ключка для гольфу, вона буває різними. І, умовно кажучи, для того, щоб відновити роботу кисті, нам можна ось будь-яка робота. Це є пронація, це є супінація, це є приведення, відведення, це про кисть. Лікоть так само, плечі так само. І якщо людина в складно-координаційному русі стає, знаходить місце, де знаходиться м'ячик, і йому вдається потрапити в цей м'ячик, і щоб цей м'яч полетів абсолютно в правильному напрямку, абсолютно далеко, так як людина собі запланувала, це неймовірний спортивний результат. Чому гольф? Тому що в гольфі кожен бореться сам з собою. Це є, з одної сторони, дуже командна гра, а з другої сторони, це коли ми сам собі і постійно перемагаємо. Один з методів сьогодні я можу вдарити, умовно кажучи, е, вибачте, от немає ручки і немає, ну, немає руки, немає ноги. Ось ця от історія, коли я можу адаптуватися під гру в гольф, коли я можу робити повноцінний замах, коли я можу стабілізуватись, коли я можу стояти. Другий момент, гольф, знову ж таки, дуже адаптивний для людей в кріслах колісних. Ось ми крісло колісне, спеціальне обладнання, коли ми чітко підбираємо, вчимо людину правильно сісти, правильно зафіксуватись, правильно робити замах і правильно закінчувати сам удар, для того, щоб вона отримала оце спортивний ось цей інтерес, який її заставляє жити, який дає їй, який дає людині оцю мотиваційну складову, Коли люди від нас виходять і кажуть, а коли наступний раз? Коли ви прийдете ще? Коли ми зможемо ще з вами пограти? І е, говорячи з пацієнтами на наступний раз, е, з колегами-реабілітологами, які кажуть, слухай, ти тоді пішов, а після тебе вони ще протягом трьох днів говорили про гольф. Вони знаходили на сайтах, е, де які ключики є, вони знаходили, куди можна поїхати пограти. Е, це, це, це неймовірно мотивує. І та сама розмова з сім'єю про гольф чи про спорт, е, це дуже важливо. Дуже часто військові не знаходять зараз е, оцих спільних тем, про що можна поговорити. Якщо вони говорять про тварин, супер. Якщо вони говорять про спорт, це, це, це неймовірно. Якщо їм вдається говорити про погоду так багато, це так само неймовірно. Основне людей вивести з, основне людей вивести ось цього е, розуміння проблематики. Коли ми постійно хворі, ми живемо хворобою. Коли ми розуміємо, що ми здорові, тоді ми з хворобою просто боремося. Тому нам треба дати нашим м, ветеранам, військовим, людям, які переїхали, людям, які переселились, оце розуміння, що вони психологічно, фізично і е, соціально здорові. Нам треба дати розуміння, що от в цьому здоров'ї їм треба посилити те, що в них сильне. Вони можуть бігати, супер, починаємо бігати. Вони можуть грати, вони починаємо грати. Вони можуть писати вірші, неймовірно. Нехай починають писати вірші. Оця от додаткова робота е, завжди дає, завжди дає оцей мотиваційний поштовх, і в людей знаходяться оці неймовірні ідеї на мільйон. Клас! От я хочу жити, я хочу продовжувати жити, мені треба жити, тому що в мене є сім'я, в мене є знайомі, ну і зрештою в мене є е, країна, яка має розвиватись, яка має бути успішною, яка має бути неймовірною, про яку всі мають говорити не з точки зору, які вони бідні і нещасні, а з точки зору, що та, ми хочемо бути подібними на них. Ми хочемо, щоб і та інакша країна, we want, і, і не знаю, якою мовою люди будуть казати, але будуть завжди ставити Україну от в цей приклад, коли будуть казати, ми хочемо брати приклад з України.
Дякую.
Тому і е, ще два речення, перепрошую, тому і е, сама маленька складова Центру незламних як модель чогось надзвичайного, що може взяти інакші центри для себе, для розвитку. Е, гольф як маленька модель того, як будь-який спорт може стати м, оцією е, спільнотою для людей з однаковими інтересами.
Дякую.
Тому дуже вдячний, що ви мене запросили. Е, надіюсь, що Нам це все вдасться. Лада, ви молодчинка, що це зробили неймовірно. Дякую вам дуже.
Дякуємо, дякуємо, пане Володимире. Ви робите неймовірну справу, хай у вас все виходить, і доєднуються однодумці, і фінансово, і матеріально, і по-різному хай допомагають.
Україні. Дякую.
Дякуємо.